Ми у Дрогобичі, місті, що лише за 80 кілометрів від Львова, але щоб воно залишилось у серці, насправді треба подолати значно менший шлях. Місто, у якому можна відчути абсолютну тишу стародавніх синагог і неможливо пропустити бурхливі звуки солеваріння. Місто, в якому вся сіль і в яке з гумором запрошують туристів гаслом «Давай у Дробро». Відійдемо від класики. Цього разу не нам показуватимуть місто місцеві, а ми їм. Знайомтесь, це Вікторія, і сьогодні ми відкриваємо для неї її рідний Дрогобич.
Мені завжди хотілося запросити своїх друзів з інших міст України і показати, чим славиться Дрогобич, що він розвивається.
Аби переконати Вікторію в тому, що так і є, ми мандруємо центральною частиною міста. Саме тут зосереджені найцікавіші експонати вуличного музею.
В будь-який час турист, який приїжджає в місто, може собі зробити безкоштовну екскурсію, тому що ці всі експонати знаходяться під відкритим небом або мають вільний доступ.
До прикладу, ось ця яскраво-жовта телефонна будка – це старовинний відреставрований експонат, в якому можна зробити ретро-фото на пам'ять з Дрогобича. І що найбільш вражаюче, таксофон не просто для краси. Якщо